Всім привіт! Вітаю вас із останнім днем зими. І останній день зими нам теж приніс подарунок. Мінус 14. <laughs> У розсаднику, де в мене розсада, там 12 плюс. А ось тут 0 градусів. Це я прийшла рано, ще сонце не встигло пригріти на теплицю і температура не повисилась. Але, слава Богу, тут мінусу немає, і я задоволена. Термометр висить ось, бачите, ось, високо. Тож на ґрунті там взагалі нічого не замерзло. Тут все добре, земля не мерзла. Тож сьогодні відкриваємо і сьогодні робимо перші обробки. Почекати вже далі нема куди. Буду робити обробки, як тільки тут підніметься температура, і зразу роблю обробки. Тож отак. Да, Патрон? Їздимо на Нову пошту, там у мене посилочка приїхала. Обов'язково покажу розпаковочку. Так. <laughs> Да, Патрон. <laughs> Патрон сказився. Не дає проходу. Хоче, щоб його постійно приділяли йому увагу і гладили його, да? Патрон, ну дай пройти, ну капець якийсь. А. <laughs> Тікай. Це ж жах якийсь, а не собака. Ти такий собака, ти такий хороший. <laughs> Шкура його така, шуба гарна, так? Адаптувався <laughs> до морозів. Дехто мені там писали, що за нього душа болить, що мороза, він у будці. Його там така будка утеплена, що йому там тепло. І взагалі, це ж собаку ми не заводили для того, щоб держати її, тому що ця собака до нас прибилася сама, її викинули. І ми її вирішили приручити. І нехай вона в нас тут живе на хоздворі і також відлякує інших собак від шкоди на городі. Бо в нас у дворі теж собака є, вівчарка, <laughs> з якою вони теж дружать. І якщо їх запустити разом, то вони там такого натворять. <laughs> Цій теж треба приділити увагу, да? Да, Лота?
Красавиця наша, да? Красавиця. Ой, з тебе шерсть летить. Так, тікай на Лота. Капець якийсь. Линяє. <laughs> А ще нам приїхала сьогодні посилочка. Тож дивимося розпаковочку. Привезли ми посилку, звичайно, ми там її провірили. Ось такі ми отримали касетки. У мене була підозра, що вони будуть меншими. Добре, що я не замовила 72-гу касету. Зараз. Ось така касеточка. Тут, здається, 45 комірок чи скільки. Зараз ми посчитаємо. Да, тут 45 комірок. Це румунські касети. Ось так вони, можна їх згинати, вони розгинаються. Поки що мені вони подобаються. Особливо для полунички, для таких, для кавунчиків теж гарна. Можна навіть її різати і ставити під кущі, і буде як стаканна розсада, майже. Звичайно, стаканчик тут менший, але, ну, десь як 54-та касета, от такий розмір ячейки. Тож я дуже задоволена, що я не купила 72-гу, тому що якби 72-га, то була б така комірка, як у 96-ї касети. Так що задоволена я, що я вибрала іменно таку касету 42-гу, ой, 45-ту. Вона отут 30 сантиметрів, а тут 50. Дуже зручна і коштує 20 гривень отака касетка. Вирішила я таки поміряти об'єм. Зараз подивимося, скільки ж сюди влізе. Да, менше, ніж стаканчик.
Ну, сюди влазить більше 100 грамів об'єм. Так, більше 100. Грам 120, десь отак. 110-120 комірочка. Класні касетки, я задоволена. Різати, звичайно, я їх не буду, тому що мені жалко їх різати. Це буде на касетну розсаду. Касетна розсада буде суперська в таких касетах. Так що я задоволена. Не знаю, правда, скільки вони прослужать, чи не будуть вони лопатися через рік, скільки тут стабілізація. Говорили, що стабілізація тут є. Тож, я думаю, років два, може, й послужать. Ну, побачимо. Так що я задоволена, що у мене хватило ума не заказати, не замовити 72-гу касету. Бо, як відомо, я не дуже люблю 96-ту касету. Це якщо треба дуже швидко виростити касетку або посадити якісь маленькі такі довгоростущі рослинки, то ця касетка підходить. Я люблю більш об'ємні касети, в яких комірки більші. Тому ось цим придбанням я задоволена. Тож, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!